З усіх сторін різні думки, різні погляди та факти залишаються на відео. Людина у камуфляжі зі зброєю погрожує іншим людям, таким же громадянам України. В цей день Путін у Кремлі плескав в долоні, адже отримав черговий аргумент для світової спільноти. В Україні немає з ким говорити. Ми вкотре демонструємо абсолютно всім навкруги, що до демократичних цінностей нам далеко. Ми показуємо всьому світу, що всупереч законодавству готові серед ночі, як злодії, захоплювати чуже майно. Ми показуємо всьому світу, що в Україні панують закони вулиці, закони сили. Взамін єдності нам пропонують розбрат, взамін любові нам дають ненависть. Кажуть, щоб покарати народ, Господь забирає у людей розум. Ні, це не Господь забирає розум, це люди забувають про Бога. Люди забувають, що таке любов, повага, прощення, порозуміння. На жаль, події у Черкасах говорять лише про одне, що політики ведуть потяг під назвою «Україна в нікуди». Верховенство права не працює. Народ зубожіє з дня в день, чоловіків стирають на фронті, а в тилу вже стає чути запах громадянської війни. Такий діяч, як Карась, стає популярним серед молодого покоління і своїм впливом на українських юнаків та людей середнього віку і не тільки, готує з них машину для вбивств своїх співвітчизників. Він відкрито формує образ ворога з вірян Української православної церкви. А молодь, одягнена у камуфляж, своїми діями ганьбить Збройні сили України, у яких несуть службу тисячі вірян Української православної церкви. Через свій телеграм-канал Карась відкрито розпалює міжрелігійну війну, закликаючи до розправи над вірними Української православної церкви, працюючи тим самим над дестабілізацією ситуації всередині країни. Ви спитаєте, де СБУ, де правоохоронні органи, на кого працює влада? Якраз ось тут, в Черкасах, було і помічено цей парадокс.
Близько з 11 години до 12. Запрошую громаду міста Черкаси, тому що там зрозуміло, що відбуваються зараз такі події.
Мер закликає вийти людей на вулицю.
Запрошую громаду міста Черкаси Висловити свою думку стосовно існування Московської церкви в нашому місті.
Мер закликає начебто висловити думку. Тим самим дає зелене світло на розправу над іншими жителями Черкас, вірними Української православної церкви. Ми припускаємо, що все, що відбулося в цей день у цьому обласному центрі України, біля цього величного собору, це все не просто так. Центральна влада дала добро на все це дійство. Влада дала зелене світло релігійному терору. Причини можуть бути різні. Та головне – це відволікання уваги від чогось більш важливого. Можливо, це продаж за копійки ресурсів та підприємств, можливо, це підвищення податків, а можливо, це корупція серед чиновників, або невдачі у міжнародній політиці, а можливо, це просто болючі втрати на фронті. А можливо, навіть щось, про що ми ще не знаємо. Ми, вірні Української православної церкви, вже звикли до того, що засоби масової інформації України перевертають картинку догори ногами. Та факт залишається фактом. Ніякого переходу не було. Архангело-Михайлівський собор, який належить єпархіальному управлінню, захвачується серед ночі людьми у балаклавах з жовтими пов'язками на руках. ПЦУ звітує: храм наш.
Черговий храм повернувся до лона Української церкви.
Громада перейшла. На ранок 17 жовтня вірні Української православної церкви були відразу висвітлені у засобах масової інформації у негативному світлі. Прихильників УПЦ МП штурмують собор, на Черкащині побились віряни УПЦ МП та ПЦУ. Саме з такими заголовками вийшли деякі засоби масової інформації. Та коли псевдовірян у балаклавах та жовтих пов'язках прогнали, журналісти писали, що побили вірян ПЦУ. Та жовті пов'язки готували свій контрнаступ проти духовенства та вірних Української православної церкви. Ви чули? Контрнаступ. Ні, це не на фронті. Ні, це не на війні. А в центрі України біля Архангело-Михайлівського собору. Ось і все. Чашу з ненавистю наповнено. Можна вживати, а точніше вбивати.
А ви готові взятися за вила? Ви готові, пересічний житель України, села чи міста, взяти до рук зброю і вбивати за релігійну приналежність? Якщо так, то це все. Це кінець нашій державі. Це кінець цьому народові. У нас немає майбутнього. Ми приречені. Ми підписали собі вирок. І як вінець лицемірства, відео мера біля могили спочилого митрополита Української православної церкви Софронія. Ось так виглядає українська духовна незалежність.
На все воля Божа. Ви мріяли, щоб Україна була вільна, і мріяли, щоб в Україні була єдина церква. Я думаю, що громада міста Черкаси, вона висловила свою зараз волю, і ваша мрія здійсниться.
Ми ж нагадаємо слова покійного митрополита Софронія про так звану автокефальну ПЦУ. Це не автокефалія. Їхній статут говорить про те, що у нас в Україні утворилася грецька церква. Вони зробили церкву повністю залежною від греків. Це просто васальне захоплення. На жаль, сьогодні в Україні під протекторатом Стамбула, під протекторатом української влади відбувається фізичне знищення Української православної церкви. Використовуються всі наявні ресурси. Та хто б що не казав, ми маємо право на самозахист. Ми маємо право на свої святині. Ми маємо право на свободу віросповідання. Ми взиваємо до милосердного Бога, щоб дав розум усім людям і припинив кровопролиття в Україні. Ми закликаємо, щоб Бог послав мир нашій землі, де проживають різні люди з різними поглядами та переконаннями. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.